За закритими дверима, про що справді говоритимуть Україна і Росія? Вітаю! З вами таролог Олександра, і сьогодні ми подивимось, що обговорюватимуть на перемовинах Україна з Росією, і дізнаємось правду, яку не покажуть по телебаченню. А в кінці відео ви дізнаєтесь, як перемовини вплинуть на кількість обстрілів. Як ми всі знаємо, і ми всі хочемо, і ми всі сподіваємось на те, що результатом будь-яких перемовин України з Росією буде зупинка війни, підписання договору про це. Тож саме так і подивимось, чи підпишуть договір про закінчення війни під час цього раунду перемовин. Ми всі дуже хочемо, дуже сподіваємося, що війна закінчиться, що буде підписаний договір. Ну, я не бачу тут карти підписання договорів. Я бачу, що це лише поки що етап. Один етап, ось це він, третій раунд з багатьох, це початок перемовин. А чи взагалі будуть якісь е, домовленості досягнуті під час цих перемовин? Чи це так, приїхали, подивились один на одного і поїхали? Скажу чесно, легко не буде. Будуть викликати в нас багато негативних емоцій. Ну, російська сторона, от я і казала, приїде, подивиться на українську сторону, подивиться по різним сторонам, каже, як нам вдома добре. Ну так, чисто поприсутствовать приїхали. Але а, українська сторона, вона теж не пальцем деланная. Тож е, ми таки виб'ємо у них якісь домовленості, над якими ми працюємо, і вони будуть успішними. Я бачу три теми, які будуть обсуждатися, і в одній, принаймні, ми досягнемо успіху. Ми зараз подивимося, може, нам карти покажуть, що саме це може бути. Хм, цікаво. Ми з клієнткою робили розклад нещодавно, і мені випали такі самі карти. Знаєте, тут мова йде про обмін полоненими. Дивіться, люди, які під час а, якихось військових дій, такі, да, розрушень, їх забрали, вони були вивезені, то вони повернуться. І це будуть хворі люди з пораненнями, з тяжкими пораненнями, з легкими пораненнями. Тобто це будуть повернення полонених, і це прекрасна новина. А ви в коментарях напишіть, чи чекаєте ви когось близького з полону, і, можливо, хтось з вас вже дочекався. Які теми ще будуть розглядатися, але А, будуть, можливо, і не повністю вирішені, але позитивні зрушення будуть. Ну да, от я бачу ще три теми, з які будуть перемовлятися. Знову показані ці три теми, які будуть а, обговорюватися. Території. Території однозначно. Тут навіть немає жодних питань. Друга тема, яка буде обговорюватися. Буде обсуждатися допомога для України. Знов карта перемовин. Вони не хочуть, щоб нам хтось допомагав. Вони будуть наполягати на тому, щоб це зупинилося. Давайте і третя тема, яку нам показували вже карти. Ну, чесно скажу, знов випала ця карта перемовин. І це імператор, це може означати як нашого президента, так і нашу країну в обличчі нашої делегації. Вони хочуть, щоб Україна здалася. Просто зупинилась, сказала, все, ми зупиняємось. Ось ці три теми, які мені показали карти. Я не скажу, що по ним дійдуть згоди, я скажу, що російська сторона буде їх піднімати. А ми про це дізнаємось. Нам це буде висвітлено в медіа. Нам покажуть лише частину. Так, нам покажуть, але не все. Тож багато того, що ми зараз з вами обговорюємо, залишиться за зачиненими дверима. Ну, ми то з вами вже знаємо правду. Так, і давайте подивимось, а як же ж українська сторона відреагує на всі ці а, пропозиції. А, чесно, мені йде тут така фраза, зараз покажу вам карти. Ну, ми явно не приймаємо їх. Ми хочемо, щоб вся наша країна, все наше було нашим, і ніхто на це не впливав. Але в мене йде така фраза «посадіть їх на кол». Просто. От буде от таке бажання. От, от, ну, у нас їдуть професіонали, вони дійсно вміють вести переговори, то вони цього не скажуть. Але внутрі буде таке почуття саме, саме про це. Ну, як і в кожного українця. Тому чи вимагатимуть росіяни зменшення кількості Збройних сил України? А ви поки поставте мені лайк, мені дуже приємно, і ми з картами дуже стараємось насправді. Підтримайте нас. Випав імператор, який, ну, дуже хоче зменшення армії, але не дочекається. Ось імператор, який дуже хоче домовитися про те, щоб армія України зменшилася. Він навіть цього вже не приховує, але не дочекається. Ну, так йому і треба. Не дочекаєтесь! Ми стоїмо і вистоїмо.
О, і карти це підтверджують. Так, разом ми сила, разом ми міць, разом ми в кубки всіх, всіх цих негідників людин-мудин переможемо. О, і зробимо їм вежу. Чи будуть представники США на цих перемовинах? Ні, бо їх не буде, бо всі свої рекомендації вони вже дали. Їм туди ні за чим їхати. Що залишиться за кадром цих перемовин? Ну, карти кажуть, що ми вже про все сказали з вами. Вони хочуть один одного намахати, да, переіграти один одного. Багато дуже емоцій, причому негативних буде. І е, по суті, по суті, нових якихось супер е, неочікуваних тем я тут не бачу. І наостанок, як же ці перемовини вплинуть на кількість обстрілів в Україні? Ну, скажу так, обстріли залишаться. Вони будуть продовжувати тероризувати нас, наш дім, але ми будемо докладати гігантських зусиль для того, щоб вплинути на те, щоб кількість обстрілів зменшилася до мінімальної. Це буде проходити поступово, але над цим дуже активно працюють і не тільки на перемовинах. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал та приходьте на індивідуальні розклади. Всі деталі в описі під цим відео. А я вам дякую і до нових зустрічей!